Тим часом півтисячі черкащан напередодні на колінах молилися за Україну. Разом просили в Господа миру та благословення, а ще мудрих політиків і виважених рішень. Спільний молебень на Соборній бачила Юлія Доброскок.
Черкащанка Лариса прийшла на молебень із двома синами. Каже, буде молитися Богу і прохати, аби той зупинив конфлікти та не допустив кровопролиття. А ще молитиметься за українських політиків, щоби стали мудрішими.
Бог, Он не делит людей ни по каким политическим взглядам, Он не делит людей на какие-либо национальности. Он смотрит на всех, как на своих детей. И Он хочет, чтобы каждый человек спасся.
Не всиділа вдома і прийшла на спільну молитву й пані Лілія. Жінка була не на одному черкаському майдані. Молебінь, каже, зараз неабияк потрібний.
Люди почули, вийшли на молитву, бо зараз час не тільки просто стояти злу, але час і робити добро.
Павло дізнався про спільну молитву у соціальних мережах. Там таки вичитав, що вона буде коліноуклінною. Тому із собою прихопив килимок. Стояти на колінах під час молитви, каже чоловік, буде стільки, скільки потрібно, аби тільки Україну на них ніхто не поставив.
Тільки Господь наш і Бог наш зможе змінити ту ситуацію, яка зараз в країні, захистити нас.
Для Украины. Послушайте, мы даже не можем представить себе, что ожидает Украину.
Перед спільним молебнем за Україну віряни згадують добрим словом загиблих на Майдані, потому моляться різними мовами майже годину.
Отец Небесный, мы благодарим Тебя за Украину.
Рядки з Біблії читають пастирі різних церков Черкас. Їх тут зо два десятки. Настоятель однієї з церков Павло Валенчук каже, і не сподівався, що так багато людей збереться на молитву.
Людські зусилля – це не те, що може врятувати Україну. Ми потребуємо мудрих політиків, ми потребуємо сьогодні виважених рішень, але ми складаємо найвищу надію на Бога, який уже являв чудеса, ми бачили це і ми віримо, що це буде і в майбутньому.
Спільна молитва за Україну в такому форматі перша, але не остання, говорять організатори. Як треба, то гуртуватимуть людей щонеділі. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.